Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля 1914 року, монети, яка була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона вважається досить рідкісною. У каталозі монет Російської імперії має примітку R. Монета виготовлена зі срібла 900-ї проби, важить біля 20 грамів і знаходиться в відмінному стані. Рубль 1914 року придбали за 55 тисяч гривень або ж 1340 доларів. Далі найкраща українська монета 2020 року. Енеїда – набір з 9 пам'ятних монет номіналом 10 гривень кожна, випущений Національним банком України і присвячений поемі «Енеїда», написаній народною мовою із зображенням історії, звичаїв, традицій і побуту українського народу. Монети виготовлені зі срібла, загальна вага 280 грамів, тираж лише 1200 примірників. Набір монет був придбаний за 55 тисяч гривень або ж 1340 доларів. Далі старовинний фотоапарат. Виготовлений він у Харкові трудовою комуною імені Дзержинського та так і називається ФЕД – Фелікс Едмундович Дзержинський. Всього було виготовлено біля 6 тисяч таких апаратів. Цей, судячи з номера 1934-1935 років випуску. Придбали старовинний фотоапарат за 66 тисяч 151 гривню або ж 1610 доларів. Далі колекція давньоримських срібних монет. Вона складається з більш ніж 100 монет, викарбуваних в період з 1 по 3 століття. Чогось рідкісного на кшталт Пертінакса, Дідія Юліана чи Песценія Нігеря тут немає. Але є декілька нечастих монет Максиміна Фракійця, Нерви та Вітелія. Також два Антонініани та три республіканські динарія. Придбали цю колекцію за 70 тисяч 516 гривень або ж 1720 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 87 тисяч 600 гривень або ж 2130 доларів.
Далі орден Леніна – найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордена можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Отже, орден Леніна придбали за 91 тисячу гривень або ж 2220 доларів. Далі Ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював у 249-251 роках. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув в бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус Траяна Деція придбали за 97 тисяч гривень або ж 2360 доларів. Далі 100 крон 1915 року. Монета, що була викарбувана в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших у світовій історії. Володарював Франц Йосиф 68 років. 100 крон викарбувані з золота 900-ї проби, діаметр 37 мм, вага біля 34 грам. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2440 доларів. Далі золоті 20 доларів 1924 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 102 тисячі гривень або ж 2490 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився орден вітчизняної війни, і це, здається мені, найдорожчий подібний орден за всю історію Віоліті. Чому ж така ціна на звичайний, на перший погляд, орден? Всього таких нагород видали більше 9 мільйонів, бойових з них майже 1,5 мільйони. Бойових орденів першого ступеню більше 300 тисяч, а цей з перших 3 тисяч. По-друге, за словами продавця, нагорода на офіцера так званого СМЕРШу. Придбали орден вітчизняної війни за 165 тисяч гривень або ж 4020 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!